Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Кремлю туго доходить, а також про вирішальну фазу для України. Розпочнемо з того, що сьогодні російські ЗМІ публікують гучні заяви офіційного представника Кремля, прес-секретаря Путіна Пєскова, який повідомив, що Російська Федерація нібито не розуміє, що Зеленський має на увазі під другим самітом миру. За словами Пєскова, перший саміт миру начебто був зовсім не самітом миру, тому що має на увазі Зеленський під другим самітом миру, Кремлю спочатку потрібно зрозуміти. І, як ми бачимо, Кремль в черговий раз вмикає дурня, хоча насправді він його не вимикає. Пєсков падає на мороз. Чудово вони розуміють, що таке другий саміт миру, але вони морозяться з усіх сил, не хочуть вони брати участь у цьому саміті, тому що вони очікують Трампа, очікують на зміну влади в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні російські пропагандисти публікують багато статей, а зокрема такий центральний російський інформаційний ресурс, як ТАСС, публікував статтю, де повідомив, що нібито Трамп може завершити війну в Україні. Також пропагандисти пишуть, що буцімто Зеленський злякався, що він після замаху на Трампа начебто заліг на дно і взагалі знаходиться в Великобританії, десь в Бленхейському палаці. Маячня повна, але пропагандисти публікують такі статті. Крім того, вони цитують заяви правої руки Трампа, який начебто заявив, що Україні прийдеться поступитися територіями Росії. Ну і цитують заяви від російських політиків, зокрема від сенатора Джабарова, який повідомив про те, що США їм не друзі, і що у будь-якому разі Трамп може припинити нескінченну допомогу США для України. Загалом щодо ситуації в США і щодо Трампа є декілька новин. Є повідомлення про те, що Трамп приїхав на з'їзд республіканців з великою пов'язкою на вусі. Тобто Трамп вже ввійшов, влився в образ мученика, і це було очікувано. Звісно, очікувано і те, що республіканська партія висунула саме Трампа кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки. При цьому ЗМІ повідомляють, що Трамп визначився із кандидатом у віце-президенти, і що він обрав противника фінансування війни. Ну як противника фінансування війни? Насправді він обрав політика з антиукраїнською позицією. Американське видання «Політіко» пише прямо, що кандидат від Трампа є антиукраїнським і доклався до блокування допомоги в Конгресі.
Мова йде про Джей Ді Венса. І щодо його антиукраїнської позиції, то був навіть скандал у квітні цього року, а саме 21 квітня, тоді навіть «Голос Америки» повідомляв, сенатор-республіканець Грем запросив колегу, запеклого супротивника допомоги Україні, разом з'їздити до Києва. Грем сказав прямо, що припиняйте говорити про речі, яких не знаєте, поки ви туди не поїдете. Тобто немає ніякого сенсу цитувати антиукраїнські заяви Венса, але факт є фактом, що саме його Трамп обрав собі як праву руку. І ще одна новина – це повідомлення у виданні The Times про те, що опитування свідчать, що Трамп швидше за все переможе на виборах. Мова йде про дані соціологічного опитування, яке ще було проведено до замаху на Трампа, і судячи з цих даних, у Байдена значно менше шансів. Загалом так може статися, що президентом США у 2025 році приступить до виконання обов'язків буде саме Трамп. Звісно, для України це не дуже добрі новини. Звісно, що це більше негативу, ніж позитиву, тут немає сумніву, адже ми усі чудово знаємо про так званий мирний план Трампа. Ми бачимо і кого він призначив своєю правою рукою, вірніше не призначив, а потенційно може призначити віце-президентом США. Також знаємо позиції його радників, і загалом для нас ситуація, звісно, складна. І те, що в Кремлі потирають руки, радіють, те, що Пєсков сьогодні вмикає дурника, звісно, вони дуже всі сподіваються на те, що в США буде зміна влади, що прийде Трамп, що з ним можна буде домовитися. Ну, як мінімум, Трамп нібито перекриє Україні постачання зброї. Але щодо загалом ситуації, незважаючи на те, що дійсно добрих новин небагато зі Сполучених Штатів Америки, я хочу зазначити наступне. Перше, це те, що наступних півроку є для нас ключовим. Справа в тому, що російська окупаційна армія, вона зараз вийшла на свій пік. Мова йде не лише про неї, а й про російський військово-промисловий комплекс. Зараз все на цій московській недоімперії на піку. Ми бачимо, що фактично збільшити виробництво техніки, зброї, озброєння Москва більше вже не зможе, і так заводи працюють у три зміни. Повигрібали з радянських складів ще все, що тільки можна, і зараз вже, наприклад, відновлювати танки, капіталити значно складніше, тобто пік, можливо, вже й пройдений щодо виробництва, зокрема, техніки. Щодо кількості особового складу також пік вже пройдений, адже ми знаємо, що починаючи з березня цього року, особливо квітень, травень, червень, десь до липня середини, дуже різко зросли виплати контрактникам, росіянам за те, що вони підписують контракти, вливаються в окупаційну армію. Тобто цей рік, безумовно, він може стати переломним.
Ми знаємо, що Москва розпочала свій великий наступ ще у жовтні минулого року, і, на жаль, до цього часу він продовжується. Незважаючи на значні втрати, є у Москви ресурси, але загалом, дивлячись на ситуацію, до кінця року, безумовно, нам буде дуже складно, тому що одна причина в тому, що є у Кремля ресурси на продовження цього повзучого наступу. А з іншого боку, вже наприкінці цього року і в наступному році, можливо, максимум до середини наступного року, ситуація може кардинально змінитися. І Москві цілком можливо прийдеться навіть проводити мобілізацію. Для нас саме головне зараз витримати натиск Кремля, російської окупаційної армії десь 2-3 місяці. Тому що у нас значно покращилася зараз ситуація з мобілізацією, потрібен час на підготовку наших воїнів-героїв, і щоб стабілізувати ситуацію найперше на Донеччині, на Покровському напрямку, звісно, нам потрібно більше і військовослужбовців, більше військової сили. Мова йде не лише про боєприпаси, мова йде і про людей. І судячи з заяв і президента України Зеленського, заяв Міноборони України, від представників нашої влади, депутатів з Комітету оборони, вже через 2-3 місяці ситуація з нестачею особового складу Збройних сил України, вона значно покращиться, і цих 2-3 місяці для нас дійсно будуть складними. Звісно, Україна готує і свій контрнаступ, як мінімум локальні контрнаступальні операції. Також зараз Збройні сили України застосовують тактику не лише оборони, а активної оборони. Тобто Збройні сили України контратакують, де є така можливість. Загалом ситуація, як ми бачимо, складна, але назвати її такою якоюсь критичною навряд чи можливо. У будь-якому разі, навіть якщо Трамп стане президентом США і він навідріз відмовиться допомагати Україні, за Україною Європа, Європейський Союз. А Європа, як ми знаємо, останнім часом активно вкладає гроші в нарощування виробництва боєприпасів, зброї, техніки. Так, це певний час, але вже десь орієнтовно через рік вже чітко будуть видні результати. Крім того, ми нарощуємо виробництво своєї української техніки, боєприпасів, озброєння. Наш ВПК зараз стрімко зростає, його можливості, потужності. Тому, як би там не було, як би нам не було важко і зараз, і, можливо, у наступному році, однозначно Україна не буде капітулювати, Україна і далі буде продовжувати боротьбу. Тому що у нас є свої національні інтереси, тому що ми зараз боронимо нашу державу, нашу країну, нашу землю, наші родини від окупантів. І ми всі чудово знаємо, що цілі Путіна, російського військово-політичного керівництва не змінилися, а цілі у них одні – знищення української державності і невизнання українців як нації. Тому у нас просто немає варіантів. І, зважаючи загалом на ситуацію, ні в якому разі не потрібно впадати в песимізм, опускати руки, ні-ні, потрібно продовжувати боротьбу, в тому числі і боротьбу на дипломатичному фронті. Можливостей навіть в одному Європейському Союзі цілком достатньо для того, щоб допомогти Україні і щоб у нас було достатньо ресурсів продовжувати боротьбу і пришвидшувати нашу перемогу над країною-агресором. І все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.